Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з 15 по 21 грудня 2025 року. Це друге відео, і в цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Лев, Діва, Терези і Скорпіон. Ми розглянемо три питання: загальна енергетика, фінанси, доходи, особисте життя. Вітаю вас, дорогенькі мої леви. Давайте дивимося, що у вас. Тиждень нестандартного підходу. Тиждень хитрості, обману, якогось нечесності. Да? А ну, мені подобається краще нестандартний підход для вирішення якихось ситуацій. Не так, як завжди. Могли йти по одній, да, завжди так робили отак, а ви там, не знаю, кинули якусь спецію нову у борщ. І вже буде по-іншому. Попробуємо, чи так вийде, чи не вийде. Да? Ну, якийсь нестандартний підхід. Я так хочу, але також я хочу зауважити і звернути увагу на те, що це обмани, хитрощі, тому крадіжки, будьте уважні, слідкуйте за речами. Також, ну, сімірка мечів, якісь, все ж таки це втрати. Якісь думайте, чим це пов'язано. Отут чітко програється, що, можливо, дійсно якась крадіжка. Якась нечесна, мошенничество може бути. Це вас дуже огорчить. Да. Бо ви, <clears throat> може бути прояснення якоїсь ситуації. Ви думали так, а воно якось не так. І це касається вашого матеріального. І ви можете от якось за це дуже сильно переживати, дорогенькі мої леви. Якась нечесна по відношенню до вас ситуація вашого матеріального може, ну, прояснитися. Що тут у вас по грошам? Восьмерка мечів, якесь таке, знаєте, горе від ума. Чомусь ви самі себе вважаєте якісь обмеження, страхи якісь, не знаю. Чомусь ви якось відносно грошей якісь у вас обмеження. З чим це обмеження пов'язані?
Ну, якось не можете домовитися відносно чогось. Що це? Відносно якихось, не знаю, там, дотацій, грошей, премій, якихось паперів, можливо, якихось там треба отримати, якісь папери, наприклад, щоб якось у вас це ограничення зняти. Щось таке у вас. З грошима якесь обмеження. А розходна частина? Ну, розходна частина все одно є. На свято, будете тратити гроші на свято. Є стабільне якесь, ну, розходи будуть. У вас якесь ограничення по фінансам пов'язано з якоюсь бумажкою, яку не можете ви чи отримати, чи не знаю, з якогось щось. Щось у когось так. Кого такого немає, не, я завжди кажу, доповнюючі карти – це для тих, хто повинен почути. Якщо у вас такого немає, то є якісь обмеження в отриманні грошей. Не знаю, з чим це пов'язано, але є якісь обмеження. От наче получають більше, а у вас якось ограничено. Всім дали премію, а вам не дали. От якось отак. 13-ту зарплату, да? Всім дали, 13-ту дали там по тисячі, а вам гривень там, да, там, чи євро, чи в кого як. Бо я, ну, неважно, в кого там дали, а яку суму, а вам дали трошки менше. От воно якось ограничено. Або ви самі себе, знаєте, ви не знаєте, скільки дали, а ви, ну, якось самі себе ущемляєте. Бо у вас це горе від ума, ви якось самі себе накручуєте. В особистому житті тут можуть бути пажи пентаклів, це у нас взагалі-то це наші діти, така молода карта, да, це ваші діти, внуки, там, знаю, правнуки, в кого як, що актуально, з чимось будете з цим пов'язано особистим. Також це можуть бути якісь подарунки у ваше життя, да, з чим пов'язано особисте на слідуючому житті. Що це? Тут може дійсно ось тут паж і тут паж. Тут може в особистому житті дійсно якась, надо, ну не знаю, новина якась, якісь документи, карта документів ще може бути, якесь навчання, підтвердження чогось, оце щось в особистому житті, це воно довго тянеться якось, ви не можете діяти за цього, якось, не можете чи поїхати, чи діяти далі, рухатися в своєму житті, це вас, от нарешті воно вам якось чи прийде, ви будете цим задоволені. Лист якийсь може бути. Да, на активність, не дає вам якусь активності. Леви мої дорогенькі, в особистому житті теж якась те, що міняє ваше життя, якусь, не знаю, можливо, дійсно комусь треба перечитися, отримати якусь сертифікати, знаю, там, Язик, ті, хто за кордоном, там, да, отримати язик здать, да, там, і це відкриває для вас більші можливості і горизонт. Ну, це в вашому особистому, це не на професійному, а саме в особистому житті. У когось леви може бути і так. Ну, якщо у вас такого немає, то до себе не підтягуйте, не притягуйте. Це значить не для вас інформація. Це взагалі це значить, що вам треба, ну, щось, якась новина, або це буде стосуватися молодшого покоління вашої сім'ї. Так якось в особистому житті будете займатися або дітьми, або внуками якось більше. Не знаю, зараз починаються свята, і ясна річ, що дуже багато уваги приділяється молодшому поколінню в нашому житті. То, можливо, дійсно все набагато простіше, що ви просто будете займатися і звертати увагу на оцих молодих да ранніх. <laughs> Такий мій прогноз для дорогеньких моїх левів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої діви. У дів <laughs> енергія. Ми читаємо енергію. Загальна енергетика, да? Енергія пажа жезлів. Це з чим буде пов'язано? Якісь невеличкі дії. Далекі, багато і много працювати не будете. Якось таке, знаєте, невеличкі дії, невеличкі затрати, не новини. Це також ентузіазм трошки, така якась, я знаю, там, ну, імпульс новий, якесь таке бажання, да, от зроблю щас, да, таке невеличке. А знаєте, як ото імпульс, щас зроблю, потім такий, або не надо. <laughs> Оце отаке. Якась ініціатива трошки. Ну, новини це також. А також це може бути пов'язано <clears throat> теж таки з молодим, з наймолодшим поколінням в вашому житті, да, там, в вашому роду. Внуки, правнуки, діти, оце таке. Ну, я ж кажу, що все ж таки це буде отака якась ініціатива разом, да, разом щось зробити, такий раз, такі, давайте щас щось зробимо, якось отак проаналізуєте потім то все і скажете, або не надо. Отож мені так сказали, так і є. Знаєте, така ініціатива, буде часто будете говорити, давай зробимо там щось, а потім на слідчому, а потім такі, та або не надо. <laughs> Оце буде у вас таке. Проаналізував, такі, знаєте, зараз співпраця, разом зробимо, поміняємо щось, да, плани свої якісь змінимо. А потім такі проаналізували, подивилися, що шкурка вичинки не стоїть такі, і в кінечному ітогі, та ні, потім. <laughs> От якось отак.
Гроші. Королева Пентаклів, гроші є, добробут. Це, знаєте, як воно сказано, королева Пентаклів – це жінка, яка раціональне використання. Да? Король Пентаклів – це добробут, а королева Пентаклів – це в нас раціональне використання тих грошей. Правильно, з правильним підходом, вмінням розпоряджатися цими грошенятками. Оце про це. Король Пентаклів економить, а королева Пентаклів раціонально тратить. Оце таке втрати. Трати будуть, але трати якось, знаєте, як вам скажу, і тут трати ініціатива. Така якесь по відчуттю, що ми не такі багаті, щоб покупати дешеві вещи. Оце тако скажемо. Тобто, якщо ви будете щось купляти, то будете купляти качественне, краще, правильне, знаєте, таке, краще з кращих. Оце трати будуть на краще з кращих. Щоб було любо, приятно побачити. По королеві жезлів любо, приятно глянуть. Оце буде таке. В особистому житті, а в особистому житті паж мечів. Паж мечів – це якась аналіз, щось будете мониторить, будете допитуватися, слідкувати, відстежувати, спостерігати, збирати факти, не поспішати, аналізувати, вивчати. Щось таке якесь, коротше, дотошністю будете займатися. От прям до такого якогось мілочизму. Щоб все було ідеально. Таке, знаєте, якесь таке от. Щоб все було якось, як таке впечатлення, все на своїх містах, в ідеальному порядку, треба якось провчити. От, знаєте, як от, наче, чи можна ставити, наприклад, гречку, я не знаю, там, з якимись спеціями, щоб вони становляться вместе чи не становляться. Ну, я образно, да? Вплоть до того, як продукти хранить. Оце отаке якесь. Чи можна це один з одним хранити? От як якось оце, щоб так якось так зробити, щоб на довгій основі, щоб туди от не кожен раз не лазить, да? От, як наче переставить, переробить, переділати. Оце таке, знаєте, щось оце такого може бути ще у когось Що ще до свят, там, до Нового року ще якийсь є час, а ви як наче оце вже будете аналізувати, що треба купити, отако якось, знаєте, раціонально підходити, от це вже треба щось робити для свого задоволення, на свято, оце якось отако. Хай полеже, оце про це. Оце в когось буде так. Але взагалі таке по енергетиці, як по відчуттю, як оце, ну от, до щепетільності будете якось вивчати, доходить отако якось. Оце от дів. Щось треба зробити отако. <laughs> Такий мій прогноз для дорогеньких моїх дів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої. Терези. Терези – співпраця. Тиждень співпраці. В одиночку – ні. Якось треба універсальна помощь вам, помощь друга. Або від вас, або ви. Ви повинні працювати з людьми, спілкуватися з людьми разом. Як, знаєте, як таке відчуття, гуртом і батька легше бить. Оце про це. І ще це якісь, можливо, нові вивчення, нове вивчення, навчання якимось новим професійним навикам. Але трійка пентаклі – це у нас співпраця. Вміння працювати з іншими на результат. Оце про вас. З чим це пов'язано? Причина. Ого. О, ну, тут показують причина страхи. Страхи, дія обмеження, якесь таке, ну, теж думки в голові. І результат оцього, що вас веде, це башта, це небачення свого, так як вже є, вже так не можна, треба щось міняти. Якесь таке страх, ну, немає енергії. Даже, можливо, немає енергії. Тут, можливо, навіть комусь треба буде звернутися. Не всім, не притягуйте. Якщо у вас такого немає, не притягуйте. Тут показали мені інформацію для людини, в якої депресивний стан. І тут дуже важко людині. Отут треба звертатися до професійної допомоги. Тут у когось може бути навіть співпраця. Самі можуть себе не витягнути з цієї ями.
Тому, якщо у кого є такий стан фізичний, тому зверніться до професіоналів. У когось може бути і так. Якщо немає, просто ви будете в співпраці, працювати в співпраці. Так, грошенятка. Грошенятка, що тут у мене? П'ятерка пентаклів. Грошенятка. Ну, достає, да, так, ну, скажімо так. Якось втрата, ну, втрата якось немає ресурсу, немає. Не можу сказати, що на слідучому тижні у вас там источник изобилия, да. Ну, щось, якась робота, щось оце, <clears throat> можливо, не заплатили або не отримали щось за свою працю, да? Щось <clears throat> якась немає. Не прийшло, чи затримка, чи не дали. Розходи, що розходна часть у вас? Колись, потом, колись. Зараз на цьому тижні ні. Не на цьому тижні. В следующий раз, да, там, на слідуючий тижні. Тоді, туди трошки далі. Да. Не зараз. На цьому тижні якось не очень. В особистому житті ностальгія. Ностальгія, вспоминаєте або люди з минулого, або якісь такі відчуття минулого. Про це буде. Щось прийде в ваше життя минулого. Залежні від минулого, керує вами минуле. <clears throat> От раніше було, да? От раніше було. Залежні від минулого. От є, треба закінчити оце з минулим, да, повернути, почати щось йти в нове. А в нове не можу, бо тут може в людини дійсно бути якісь такі состояння, але все одно прийдеться мінятися, тому що по колесу фортуни життя йде, життя крутиться, судьбоносне, щось зміниться. Дуже серйозно судьбоносно змін. Як би не хотілося змін, як би не хотілося якогось там, ось, бачите, конфліктна даже ситуація, вона все одно у когось може бути так. Не у всіх. Тут мені якось розповідають про людину, в якої дійсно якесь таке тяжке. Ну, зараз не Зараз не дивно, бо дуже багато людей на такому, тим паче на території України, де 4 роки в аду, то вже не дивно, що люди вже просто психологічно виснажені. Ну, тут розказують про таку людину. Але карта ностальгії – це якісь буде життя у особистому житті, особисте життя буде з такою енергією минулого. От помниш, як раніше, да? От ми колись, да? Фотографії можете дивитися, отаке. Музику слухати. Як щось з минулого постукає в ваші двері. І ви будете так, а ви яке буде відчуття від того минулого? Сонце. Сонце, радість, приємне, приємне відчуття. Тому, якщо є таке у вашому, буде у вас там ностальжі, да? Зі старими друзями зустрінете, щось запам'ятаєте, фотографії подивитеся, то це приємно. Дивіться, насолоджуйтесь, але майте на увазі, що життя все одно воно йде вперед. І двічі в одну річку не зайдеш. Так що все йде, все минає, все проходить, але залишається приємне, і той опит, який ми маємо, він дає нам натхнення на майбутнє. В майбутньому буде краще. Хай буде так у вас. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх терезів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, скорпіони. Печалька печальна, горе від ума. Якось не такий страшний чорт, як його малюють. Оце про вас. Щось собі накрутите трошки, втрата якась, але ця втрата для вас це трагедія. На самому ділі, якщо подивитися більш глобально, то нічого страшного, але ви будете відчувати себе дуже подавлено і дуже стурбовано. Вибір. Не зможете якийсь вибір. Знаєте, як от треба зробити, от треба щось зробити вибір для себе любимого, але я не готовий йти, ну, воювати навіть з самим собою, да? І я закриваюся все, мені треба побути наодинці, якось отак. Щось ви розочаровані, да? Тобто <clears throat> Не знаєте, яким шляхом іти. <clears throat> Розумієте, що щось міняється, але не можете зрозуміти, що саме і як його правильно поступити. Бо перша карта, карта закоханість, це карта вибору. Подумайте про це, вибір по пажу кубків, це ну, ваша емоція, ваше емоціональне. <clears throat> Своя рубаха ближе к тілу. Вибір відносно себе. Але ви якось не вибираєте. Чомусь не вибираєте себе. А треба вибирати себе. А зміни, і вам тут кажуть, по справедливості, зміна відносно вас, проаналізуйте. Гроші. Шестірка кубків, як завжди. Як з минулого. Від того, як источник доходу той же, як і раніше. В тому, що був і в минулому, той, що був і в прошлому місяці. Да. Якась, можливо, там допомога в плані, ну, я не знаю, премій, добавок, надбавок, щось буде таке. Трати. Та, трати теж на постійній основі. Тобто ті трати, які ви робите завжди в кожного місяця. Та ви в таких числах, що ви там робите, то ви так і робите. Дивимося далі, що в особистому житті новий шанс. Можливо, якийсь новий шанс, нове змінити на зміну вашого життя. А ви в енергії можете бути п'ятірки кубків, печаль печальна. Все пропало, все пропало. І оцей шанс можете не замітити. А він може бути в вашому житті, в особистому житті. Ще раз, не професійному, а в особистому житті. Ну да. Отут може бути в когось, знаєте, як, наприклад, робота на слідуючому тижні, внепланова робота заробить копієчку, да, в особистому житті. У вас заплановано, наприклад, щось там ви запланували собі, а вам можуть предложити, ну, от, попрацюй за мене. Да? Ви такі спочатку можете сказати ні-ні-ні-ні-ні, а потім такі, ну ладно. І я хочу вам сказати, що якщо дивляться чоловіки, не відказуйтесь. Але там буде така ситуація, де ви можете оцей шанс встрітити королеву жезлів. Це якщо чоловіки дивляться. Якщо жінки, то є шанс зірочкою засвітитися, да, королевою жезлів.
Когось може бути так в особистому житті. Але шанс на щось нове. На роботі може бути. Оце що буде, якщо ви кажуть, я не працюю. Не працюю, значить, не, вне дома це може бути. Але щось, якийсь шанс отримаєте. Також можете отримати якісь гроші від когось, з рідних, особисто ваші. Подарунок, наприклад, якийсь цінний. Це в когось може бути і так. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх скорпіонів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми закінчуємо цей блок і зустрінемося на слідуючому тижні.